дванадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на TVi. Віталій Півовар. Добрий день усім. Вийти і закрити двері з іншого боку. З «Батьківщини» виключили двох депутатів. До дефолту менше тижня. У Штатах нарешті сіли за стіл переговорів. І сьогодні вручать Нобелівську премію миру. Букмекери ставлять на пакистанську школярку та інформатора Вікілікс. І почнемо із подій у Сполучених Штатах. Там чи не уперше з початку бюджетної кризи з'явилося світло у кінці тунелю. Сторони обговорили тимчасове підняття рівня державного боргу. Це була перша зустріч між адміністрацією Обами та республіканцями за десять днів бюджетної кризи у Штатах. Однак півторагодинні перемовини у Білому домі виявилися безрезультатними. Раніше обидві сторони навідріз відмовлялися від будь-яких переговорів до підняття дер... прийняття держбюджету. Нагадаю, з початку місяця Конгрес не може погодити кошторис через суперечки між демократами і республіканцями. Камінь спотикання – окремі статті витрат, зокрема реформи охорони здоров'я. Нині Америка має менше тижня, щоб ухвалити новий ліміт державних запозичень. Інакше попередній у понад шістнадцять трильйонів доларів вичерпається. На перший прогрес у цьому простої американські біржі відреагували позитивно. Індекси стрибнули угору одразу на два відсотки.
We, we had a we had a very useful meeting.
Ця зустріч мала великий успіх.
Uh, it was uh, clarifying, I think, for both sides as to where we are.
Гадаю, вона багато роз'яснила обом сторонам про нашу нинішню ситуацію.
Uh, and uh, the takeaway from the meeting was um, our teams are gonna be talking uh, further tonight.
Ми відновимо дискусію уже найближчим часом. Президенту наразі треба проконсультуватися зі своїми людьми в адміністрації.
Uh, we'll have more discussion.
І, сподіваюся, опісля ми відновимо переговори.
Uh, we'll, we'll come back to have more discussion. The president said that he would go and
Пожежа у японській лікарні. Загинуло щонайменше десятеро людей. Вогонь охопив ортопедичну клініку у місті Фукуока на заході країни. Це сталося уночі, коли пацієнти та медичний персонал спали. Серед загиблих вісім пацієнтів та двоє працівників, і ще восьмеро отримали опіки різної тяжкості. Рятувальники зуміли приборкати стихію аж після того, як вона зруйнувала більшу частину будівлі. А поки відомо лише, що загоряння почалося на першому поверсі. Причини займання з'ясовують.
Народних депутатів Андрія Павелка та Леоніда Сергієнка виключили із складу фракції «Батьківщина». Про це повідомив нардеп Арсеній Аваков. Сергієнка, за його словами, виключили за те, що узгоджував своє голосування із провладною партією, мотивуючи це особистими інтересами. Павелка ж виключили через те, що не сприймають його як члена своєї команди, стверджує Аваков. На наше уточнення, чи не є причиною виключення Павелка його позиція щодо фронту змін, Аваков відповів заперечно. Нагадаю, Андрій Павелко нещодавно звернувся до Яценюка з відкритим листом. У ньому він пропонує створити нову партію, правонаступницю фронту змін.
Сергієнка. Сергієнка виключили за те, що він голосував проти рішення фракции партии регионов. Откровенно коллаборационистская позиция с его стороны. Павелко, то здесь была несколько иная, иного рода дискуссия. Речь идет об основополагающих принципах сотрудничества во фракции, этические нормы поведения в коллективе. Это та ситуация и целый ряд все-таки формальных нарушений. Большинство во фракции было убеждено, что другого выхода нет. И всякий, кто говорит, что это э, репрессии за политическую позицию, не прав, потому что э, под известным заявлением, где Павелко и Получанинов подписались вместе, э, Получанинов сегодня в отношении него позиция даже не рассматривалась.
І сьогодні у Києві прем'єр Микола Азаров зустрічається із єврокомісаром Штефаном Фюле та чільником Ем Зе Ес Німеччини Гідо Вестервелле. Говорять про шлях до східного партнерства. Однак чи не головною інтригою лишається можливість від'їзду Юлії Тимошенко до Німеччини разом із паном Вестервелле. Події відстежує Олена Опанасенко. Від неї останні подробиці. Олено, добрий день. Питання до тебе щодо Тимошенко. Чи говорив бодай щось німецький міністр про плани щодо української політичної бранки?
Вітаю, Віталія. Щойно буквально у Києві завершилася перша сесія зустрічі на шляху до східного партнерства. У клубі Кабінету міністрів зустрілись представники і уряду України, і європейських країн. Зокрема, міністр закордонних справ Німеччини Гідо Вестервелле наголосив, що ключовим питанням на шляху до європейської інтеграції України залишається звільнення Юлії Тимошенко. І міністр Вестервелле, і віце-президент Європарламенту Яцек Саріуш-Вольський зазначили, що тиск Росії на сусідні країни неприпустимий. І до того ж сьогодні гості Києва, учасники конференції, мають відвідати благодійний центр «Наші діти», із засновником якого зараз ми поспілкуємося. І хотілося б, власне, поцікавитися, чим є сьогоднішній день для благодійного центру «Наші діти».
І сьогодні підключився до центру фактично повністю Євросоюз. Євросоюз дав обіцянки і фінансування центру, і Створення подібних центрів в інших містах України і бувших і країнах Східної Європи.
А для яких дітей саме цей центр і які можливості він їм відкриває?
Давайте два слова про центр. Центр – це дитячий будинок сімейного типу. Коли створюється віртуальна сім'я, є чоловік із жінкою, які беруться на роботу, дається їм п'ятикомнатна квартира і дається їм до шести дітей. Зрозуміло, що це під наглядом психологів, логопедів, вихователів, репетиторів. Є спеціальна адміністративна група біля п'ятдесяти чоловік. Центр розрахований на до сімдесяти восьми дітей. На сьогодні працює перший будинок, там чотири сім'ї. І сьогодні якраз відбувається відкриття ще двох будинків. Взагалі буде три будинки. Плюс саме більше, що центр робить, це на базі центру створена площадка інтеграції в Європейський Союз, як ми її називаємо, де проводяться різні семінари, конференції. До речі, ця конференція, яка сьогодні відбувалася, це теж за ініціативи нашого центру. Один із засновників центру Барбара Монхайм запросила сюди і Вестервелля, і інших е, почесних європейських гостів. Фактично, проект, який створений в рамках європейського партнерства, на базі цього центру, це єдиний проект сьогодні в Східній Європі.
Дякуємо дуже за ваш коментар. Отже, будемо сподіватися, що подібні центри будуть незабаром відкриті також у багатьох інших містах України. Да? Є така перспектива. Дякуємо вам. І, як зазначили європейські гості конференції, основною надією, надією Європи є, звичайно, діти і, зокрема, українські діти. Віталію, передаю тобі слово.
Олено, дякую за детальну інформацію. Це була Олена Опанасенко. Вона стежила за перебігом конференції на шляху до східного партнерства. Більше про це буде у наступних випусках новин на ТВі. Війни за спокій на Луганщині. Місцеві жителі скаржаться на постійний шум від охолоджувальних установок нового спорткомплексу «Льодова арена». Кажуть, не допомагає навіть звукоізоляція стін та вікон. У ситуації розбиралася Катерина Полякова. Катю, така ситуація дошкуляє людям лише вдень чи вночі теж?
Добрий день, Віталіку. І вдень, і вночі луганчан турбує цілодобовий шум. Мешканці кварталу Ольховського вкрай незадоволені роботою нещодавно відкритої льодової арени. Люди скаржаться через звук від охолоджувального устаткування. Не можуть відкрити вікна. Уночі шум посилюється. Маленькі діти часом взагалі не можуть заснути.
Если на улице теплая погода, открыть форточку ребенку я в спальне не могу. Потому что, ну, это шум, это, это активный шум, это слышно. Такое, говорю, ощущение, что мы живем на активной какой-то автостраде.
Втім, директор спортивного комплексу Андрій Касаткін запевняє, при будівництві дотримувались усіх норм. Він також пояснює, чому охолоджувальне устаткування вмикають саме уночі, адже в цей час тариф знижується майже в чотири рази. Вдень за електропостачання керівництво сплачує гривню п'ятдесят за кіловат, а вночі можуть зекономити, витрачаючи лише сорок копійок.
Были выданы э, определенные нормативные документы, это сертификаты ввода, э, дозвіл на разрешение был работ ранее ж выдан и, естественно, акт э, ввода в эксплуатацию. Поэтому все технические нормативы соответствуют тем требованиям государственным, которые есть. На сегодняшний момент э, мы обратились э, в городскую санэпидемстанцию для того, чтобы провести замеры звука э, шумовой этой изоляции.
Щоправда, що б не стверджував директор льодової арени, від нього до санстанції листи ніякі не находили, не надходили.
Что касается обращения на проведение замеров уровней шума от работы э, ледового катка, то в наш адрес такое обращение не поступало. Это я могу заявить вполне официально.
Відтак, вже сьогодні мешканці міста надіслали лист на ім'я міського голови Сергія Кравченка з вимогою установити у спортивному комплексі звукоізоляцію. Поки що луганчани чекають від мера відповіді. Віталію.
Катю, дякую за подробиці. Це була Катерина Полякова. Вона розповіла про проблеми жителів Луганщини. Там збудували льодову арену, а от про людей забули. Ну і перед тим, як я розкажу наступну новину, е- інформація буквально останньої хвилини, яка з'явилася щойно в інтернеті. Нобелівський комітет оголосив лауреата премії миру. Цьогорічна Нобелівська нагорода за внесок у встановлення миру у світі відійшла не одній людині, а цілій організації. Організації із заборони хімічної зброї. За її величезні зусилля із ліквідації хімічної зброї у світі. Ось така новина. Але про цю премію Нобелівську ми поговоримо трошки ще пізніше. А зараз, е, знову ж таки, до подій в Україні. На Закарпатті на знак протесту селяни перекрили дорогу. Причина банальна – відсутність, власне, самої дороги. Шлях перекрито на великому сільському перехресті у селі Довге на Іршавщині. Там сходяться три дороги державного та обласного значення – на Сваляву, Хуст, Іршаву, а також Мукачево та Ужгород. Перехрестя заблокували із обох боків, не можна ні в'їхати, ані виїхати. Виняток протестувальники роблять лише для пожежних та швидких.
Станом на сьогоднішній ранок зібралися сто активістів, поруч із ними двадцять автівок, як легковиків, так і автобусів. Серед протестувальників, окрім селян, представники міліції сільської ради. Усі вони жадають пояснень від обласної влади, зокрема губернатора Закарпаття Олександра Ледиди. Його особисто запросили напередодні, щоб зустрітися у самому селі. Селяни хочуть, щоб чиновник дістався до Довгого тими дорогами, якими закарпатцям доводиться їздити щодня. Але на зустріч губернатор не поспішав. У нього інші справи.
Люди протестують проти стану доріг на під'їзді до цього населеного пункту. Добру годину чекали на перших керівників, які приїхали поговорити з людьми. Приїхав начальник Іршавської районної міліції та заступник голови райдержадміністрації. Нічого конкретного вони не пообіцяли. Люди не піддаються вже ні на які обіцянки. І вимагають обов'язково керівництво області в лиці губернатора області Олександра Ледиди. Активісти заявляли саме тут на мітингу приблизно годину тому, що е, акція буде безстроковою і буде перекрита дорога аж до тих пір, поки вони не отримають чіткої відповіді, коли їхня дорога буде готова. Їх зараз близько трьох сотень, ага. Вони розмахують прапорами, кричать багато і возмущаються в сторону стану доріг.
І зі скандалу почалося сьогоднішнє засідання парламенту. Депутати від «Свободи» прийшли до сесійної зали із прапором УПА та анонсом маршу УПА. Це не сподобалося депутатам від партії регіонів. На знак протесту вони вийшли із зали. Більше про події у Верховній Раді знає Олена Стецюк. Її звіт у рубриці «Парламентський контроль». Олено, добрий день. Чи повернулися депутати до серйозної роботи після цього демаршу?
Вітаю, колеги. Верховна Рада так і не розпочала сьогодні засідання. Як ти вже сказав, що свободівці принесли до зали засідань прапор УПА, а також анонс маршу свободи. Регіонали вийшли із зали і вирішили не працювати. Вони заявили, що це порушення регламенту. Натомість депутати від фракції «Свободи» сказали, що приноситимуть такий прапор щочетверга, коли голосуватимуть антиукраїнські закони. Отже, у ці хвилини у залі засідань Верховної Ради буквально кілька депутатів від «Свободи». Про цю ситуацію ми поговоримо з гостями нашої рубрики. Це Юрій Сиротюк, народний депутат від «Свободи». Вітаю вас, а також Михайло Чечетов, народний депутат від фракції партії регіонів. Мої вітання. Отже, скажіть, сьогодні ви закликали своїх однопартійців, щоб вони вийшли із зали. До чого такий, такий бойкот роботи?
Вы знаете, сегодня была гнусная провокация с вывешиванием грязной символики, за которой уже Украина во Львове, я имею в виду Львовский стадион, получил желтую карточку от Европы. На пять лет запретили проводить все матчи. Если бы сегодня парламент благословил эту символику и провел заседание, я боюсь, чтобы что не желтую карточку, а красную карточку мы бы получили в Вильнюсе. И поэтому для того, чтобы... То, что вы знаете, что Европа не воспринимает ни антисемитизм, когда евреев называют жидами. Европа не воспринимает расизм. Европа не, не воспринимает неонацизм. И для того, чтобы спасти сегодня европейское демократическое лицо Украины, для того, чтобы мы вошли в Большой Европейский дом и подписали долгожданный договор об ассоциации в зоне свободной торговли с Европой, э, Европейским Союзом в Вильнюсе, мы сегодня просто покинули зал. С другой стороны,
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи вбачаєте ви у цьому якісь в своїх діях якісь порушення?
Очевидно, ну, Михайло Васильович або вводить в оману глядачів ТVi і взагалі українців, або не знає, що червоно-чорна символіка, прапори УПА, жовто-блакитна символіка, яку ми сьогодні вивісили, вона не входить до переліку заборонених на стадіоні. Це такі забаганки партії регіонів. Якщо говорити про червоно-чорну символіку, то це універсальний прапор національно-визвольної боротьби, незалежно від континентів і від країн. Він використовувався десятками національно-визвольних армій. Мета української повстанської армії було під червоно-чорним прапором боротьби здобути жовто-блакитний прапор незалежності, який є сьогодні державним прапором. Е, називати покровою, називати покрову грязної провокації. Та українці тисячоліттями святкували покрову Пресвятої Богородиці. Це традиційне свято українського війська, захисниця українського козацтва, української повстанської армії. Це наше програмне гасло. Ми йшли за ним, ним на вибори. За це гасло проголосувало мільйони українців. Я хочу нагадати моєму опоненту, що українська повстанська армія в роки Другої світової війни – це єдина армія, яка воювала під жовто-блакитним прапором і тризубом за незалежну Україну. А українська повстанська армія в двадцятих роках на території Харківщини, Донеччини, Луганщини, Холодного Яру воювала проти совєтських окупантів. Це універсальна народна українська армія.
Сьогодні на годині запитань до уряду мала бути міністр соцполітики Наталя Королевська, але ми бачили, що представники уряду не прийшли, власне, вона, її також ми не бачили. Отже, чи не на руку взагалі владі тоді ця ситуація з вивішуванням прапора, нібито врятували, да, від звіту?
знаете, я еще раз хочу говорить о серьезных вещах. Правительство готово было прийти в зал и ответить на все вопросы. Возникает вопрос, вот,
Тобто вони побачили прапор і не прийшли?
возникает другой вопрос, это поверхностный вопрос. А для чего хотели сорвать подписание договора в Вильнюсе? Вот для чего? А я отвечу, для чего. Все же прекрасно понимают, что Помаранчевым не удалось подписать договор и об ассоциации. И если Янукович вдруг подпишет договор об ассоциации и введет Украину в большой европейский дом, он на белом коне въедет в Белый дом на Банковой на пятнадцатом году, в пятнадцатом году на выборах президента. И поэтому для того, чтобы воспрепятствовать приходу Януковича Победе Януковича в две тысячи пятнадцатом году пошли на гнуснейшую провокацию за счет сорвать подписание договора об ассоциации. То есть, иными словами, преследуя свои узкопартийные, узкокорыстные, узкокорпоративные интересы, хотели на алтарь, хотели, так сказать, пожертвовать интересами Украины, интересами народа, европейской перспективой Украины. Это вообще гнусно, это, это вы вдумайтесь, какой цинизм жертвовать интересами страны, Украины, национальными интересами ради корыстных интересов своих, чтобы потом дивиденды заработать на выборы президента.
Так, а скажіть, а де все ж таки уряд? Він мав прийти чи ні? Уряд був?
Поэтому, поэтому в данной ситуации уряд готов всегда прийти в парламент, если депутаты настроены на конструктивную работу. Но я рад.
Вони побачили прапор і не прийшли?
Но я рад, что мы спасли европейское лицо Украины и зеленый свет на путях подписания договора об ассоциации в Вильнюсе мы зажгли.
Скажіть, будь ласка, чи очікували ви сьогодні на таку реакцію? Власне, на що ви очікували, коли е, вивісили цей прапор?
Ну, ми, по-перше, мало відбутися засідання, воно мало бути відкритися. Ми бачимо відвертий саботаж і небажання працювати. Бо ще не було десятої години, а вже більша частина колег Михайла Васильовича десь там в Монако летіли на літаки чи на острови відпочивати. Бо вони ж тут тільки заробляють і грабують країну, а живуть всі за межами країни. По-друге, жодної Королевської сьогодні і близько не було, в радіусі, напевно, що ста кілометрів від Верховної Ради України. Вона й прийти не могла, бо з чим їй приходити? З зарплатами в тисячу євро чи з пенсіями п'ятсот євро? Немає цього. По-третє, ну Покрова щороку, Свобода щороку чотирнадцятого жовтня робить марш УПА до Дня.
Ви очікували таку реакцію від ваших опонентів?
Ні, ми, ну ми розуміємо, що вони кожен привід будуть шукати саботувати Верховну Раду, особливо в п'ятницю, коли їм хочеться відпочивати, а не працювати. Але в четвер, от ми побачимо, коли ми в четвер повісимо такий банер, чи вони будуть так само бігти. Бо в четвер вони готують, голосують корупційні законопроекти, як вчора, законопроекти, які забирають в простих людей, якими мало б опікується Королевська, і олігархам віддають мільярди гривень. От тоді ми побачимо. Очевидно, в Верховній Раді України є законопроект про визнання ОУН-УПА воюючою стороною. Ще два роки назад голова, головнокомандувач УПА Роман Шухевич був героєм України, лідер ОУН-УПА Степан Бандера був героєм України. Ці е, всякими шахрайськими методами партія регіонів забрала з них героїв, але народ же ж відчуває своїх героїв. У нас в Україні, я розкажу Чечетово, є тисячі вулиць іменем Шухевича і Бандери, люди будуть їх шанувати. А Янукович в п'ятнадцятому році максимум може отримати зручну європейську тюрму, це максимум.
Я вам дякую, шановні народні депутати, за цю розмову. Отже, поки що з Верховної Ради це усі новини. Колего, тобі слово.
Олено, дякую за подробиці. Це була Олена Стецюк. Вона стежить за розвитком подій у парламенті. Більше про це у наступних випусках новин на каналі ТВі.
І хто отримав Нобелівську премію миру, стало відомо щойно. Е, значить, це, як я вже і казав, хто не бачив, е, Нобелівська нагорода цьогоріч відійшла не одній людині, а цілій організації. Це організація із заборони хімічної зброї за її величезні зусилля з ліквідації хімічної зброї у світі. Але нагадаю, що серед фаворитів були також інформатор Вікіліксу Бредлі Меннінг. Він передав викривальному ресурсу сімсот тисяч таємних американських документів. Лікар із Конго Деніс Муквеге, який допоміг тисячам зґвалтованих жінок під час громадянської війни в Україні. Президент Росії Володимир Путін за перемовини у сирійській кризі. Екс-співробітник ЦРУ Едвард Сноуден, який викрив систему стеження Сполучених Штатів за іноземними громадянами. І шістнадцятирічна пакистанська правозахисниця Малала Юсуфзай, яка, до речі, учора отримала премію Сахарова, яку Європарламент присуджує за досягнення у боротьбі за права людини. Друзі, поки що у мене все. Більше інформації буде о п'ятнадцятій. Вдалого дня усім. Дякую, що дивитесь.